Здорово! На огляді в нас буде такий миленький, малесенький, мініатюрненький, хорошенький, функціональний годинник. Метеорологічна станція маленька, симпатична. Ось так вона виглядає. Коротенька інструкція, що де як клацати, що де як налаштовувати. Все максимально просто, все максимально по-людськи. В такій коробочці прийшов, коробочка дуже гарнюня. І сам годинник. Тут у нас дві батарейки. Ось така ніжка є, можна також підвісити. Ніжка отут з такою ложбинкою, щоб зручніше було поставити. І він отак стоїть. Стоїть він доволі нормально, доволі міцно. По тому, що він відображає. Він має підсвітку і відображає вологість, час і температуру. І оцей чувачок, він може бути трьох видів. Він може бути сумний, може бути веселий, а може бути такий собі, підбухнувший такий. Самі параметри, які показуються, вони показуються доволі чітко, видно нормально. Не сказати, що потрібно щось ще переключати. Можна глянути дату, можна глянути якісь параметри. Виконано нормально, ніяких шероховатостей, нічого такого немає. Пластик підігнаний нормально. Теоретично можна і будильник сюди поставити, кому потрібно, але то вже справа кожного. Тут була така наклеєчка. Цілком, якщо брати, то за вісімдесят гривень покупка доволі нормальна. Дякую за увагу.